Привіт, з вами Ark Bend. І сьогодні я знімаю влог. Їдемо кататися. Їдемо. Давайте, це ніби велопрогулянка 2, але набагато краще. Ми там набагато далі їдемо. Ну давайте погнали. Ми вже почали їхати. Бачите? Їдемо, я вас не обманюю. Ну, тут є місця. Ми їдемо пів кілометра тоді, як було відео. Йдемо пів кілометра, це йдемо. А це їдемо. Тут у нас корова. Сподіваюся, що ви виділи. Ну, ми їдемо на центральну дорогу. Давайте, поїхали. Бачите, ми вже їдемо. Я з ручку, а зараз без ручки. Автобус тут приїде. Бачите. Так класно їхати. Ля-ля-ля-ля-ля. Бачите, я без рук, а на одній руці я тримаю камеру. Дивіться. Бачите, без рук. Якщо ви чуєте, що свистить, ви вибачте. Це в мене щось з ровером. Ніби хоче розвалюватися. Ну, ми тут їдемо. Свободно! Ой, чуть не впав. Дивіться, який там. А, ні. Перший там був собака. Вибачте, тут таки мені приходить багато чогось. Ну, давайте я вам покажу далі дорогу. Ну і бачите, ми вже тут їдемо. Тут є бус, і нам вже пару метрів лишилося. Якихось може 100, може 200, я не знаю. Дивіться, скільки ми проїхали. Ладно, видно. Видно, сподіваюся. Давайте я наберу швидкість, щоб не впасти.
Бачите, там щось є, там де бус їде. Я скажу коли. Все, бус заїжджає на територію міні-поля, бачите? Там є таке. Бачите, ми вже на міні-полі, а тут поле для футболу. Тут де так змагаються хлопці. Як, знаєте, турнір є футбольний. Коротше, футбол. Тут у нас таке міні-поле. Ми тут граємо деколи. Ну, не часто. Бачите, як тут, давайте я вам покажу. І там машина їде, давайте. З вами був Ark Bend. Ставте лайк, якщо сподобався цей влог. Та підписуйтесь на канал. <laughs> Ну і напишіть коментарі. От я тут заверну. І ви напишіть коментарі, чи зняти мені влог ще один, як я їду у центр. Або на заправку біля церкви. <laughs> Центра. Ну, ви напишіть в коментарях це. Всім bye-bye.